Росіяни захопили ще один населений пункт на Донеччині. Селидове в оточенні, Курахове – наступна ціль. Українські військові кажуть про критичну ситуацію. Фронт може обвалитися. Що відбувається на передовій? Останні подробиці далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Анна Ткаченко. Невтішні новини з фронту. Російська армія остаточно окупувала Гірник Донецької області. Населений пункт розташований на північ від Курахівки. Згідно з мапою Deep State, на Покровському напрямку в окупантів теж успіхи. Вони просунулися у Селидовому, а також біля Новоолексіївки, в бік Вишневого. Рухаються вперед загарбники в районі Вугледара. Зокрема, захопити нові позиції вдалося у Богоявленці, Новоукраїнці та біля Шахтарського. Водночас британська розвідка підтвердила просування росіян у Часовому Яру. Зазначається, що ворог перетнув канал південній частині міста. Натомість у центральній та північній досі точаться запеклі бої, і підрозділам ер еф не вдалося там закріпитися. Ситуація в районі Селидового суттєво погіршилася. Військовий із позивним «Алекс» пише, що окупанти змогли прорватися до Вишневого і вже штурмують будинки приватного сектору та просуваються вздовж залізниці. Цитую. На жаль, мають успіхи і переважна більшість села вже під противником. Можливо, навіть вже й повністю. Саме Вишневе просто знищується в хлам. Кінець цитати. Наступна ціль армії ер еф – Григорівка, що розташована одразу за Вишневим. Про це повідомляє боєць із позивним «Мучной». Каже, ворог також зачепився за околиці Новодмитрівки і довго оборона там не протримається. Великий тиск росіяни здійснюють і на Новоселидівку, проте поки що зе ес у там дають відсіч противнику. На Курахівському напрямку ситуація взагалі критична. Зі слів Мучного, ворог впритул підійшов до Курахівки і реалізує там аналогічний сценарій, що у Гірнику та Селидовому. Фактично оточує населений пункт. Нині основне завдання росіян – вийти із півночі до річки Вовча та обрізати комунікації. У разі успішних дій ворога обвалитися може весь Курахівський фронт. Проте саме Курахове виявилось для росіян міцним горішком. У цьому запевняє військовий із позивним «Осман». Він стверджує, що зе ес у розбивають ворожі колони із десятків одиниць техніки ще на підході до міста зі сходу. Саме тому командування ер еф вирішило прорватися з боку Вугледара. Зацитую. Вони змогли намацати слабину в напрямку Шахтарського та мають за мету розвивати успіхи на північ до головної траси. В напрямку Шахтарська, Ясна Поляна, Розлив. Місцевість найменш забудована. Якщо там немає завчасно облаштованих позицій, просування ворога буде швидшим, ніж ми того очікуємо, відповідно, і втрата ряду населених пунктів. Володимир Зеленський підтвердив, що ворогові вдається продавлювати українську оборону, проте Росії це дається дорогою ціною. Цитую.
Їхні люди гниють на землі, вони не забирають з поля бою вбитих своїх людей. І це є обличчя Путіна і обличчя цієї війни. Так на Сході вони продавлюють вони нас саме через те, через цю м'ясорубку, через те, що вони закидують нас своїми трупами. Кінець цитати. Втім, це не відміняє браку техніки та особового складу в силах оборони України. І, зі слів Мар'яни Безуглої, командування знайшло несподіваний вихід із ситуації. Народна депутатка стверджує, що Генштаб Зе Ес У нібито наказав перевести у піхоту п'яту частину медиків із військових госпіталів. Безугла роздратовано пише, процитую. І так, у нас є проблеми з якістю та обсягом медичної допомоги в системі командування медичних сил, та головком вирішив створити колапс і, і там. Олександре Станіславовичу, вам проблем внаслідок ваших геніальних рішень на фронті замало? Генерали медичної служби Кузьмірчук, ви хоч щось здатні відстояти? Командувач медсил чи придворний цирульник? Кінець цитати. Тим часом депутати, за слова Безуглої, активно готують законопроект про примусову евакуацію населення із фронтової зони. Мовляв, багато людей досі залишаються в містах та селах, які стирають вщент ворожі війська. Натомість українські захисники роблять все можливе, аби стримати просування росіян. Наприклад, на Краматорському векторі вони знищили сучасну радіолокаційну станцію «Гармонь-М». Окупанти використовували її для контролю за повітряною обстановкою. «Гармонь-М» – це новітня розробка російської оборонки, що є важливим компонентом систем Пе Пе О ворога. Вона оперативно виявляє літаки та дрони на відстані до сорока п'яти кілометрів. А в окупованому Бердянську попрацювали добряче партизани. Вони підірвали залізничний міст між будівлею водоканалу та автомийкою на Східному проспекті. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко стверджує, що ця диверсія заблокує рух потягів військ ер еф до самого Бердянська. Наскільки відчутним буде ефект цього підриву, покаже час. Стежте разом з нами за перебігом подій на фронті. Підпишіться на канал і також не шкодуйте своїх вподобайок. Окупанти знову атакували Київщину шахедами. На околицях столиці було чутно вибухи. Це працювала Пе Пе О по ворожих дронах. В обласній адміністрації заявили, що військові збили всі Бе Пе Ел А. І якщо у Києві всі будівлі та мешканці цілі, то в області уламки впали біля житлового будинку. У ньому вибило вікна. Також загорілася трава, пожежу оперативно загасили. Крім того, шахеди наробили лиха ще й на Сумщині. Влада регіону повідомила про удари по енергетичних об'єктах критичної інфраструктури Конотопського району. Ліквідацією наслідків займалися всі необхідні служби.
Наслідки атаки на собі вже відчули жителі як Сумщини, так і Полтавщини. В обленерго повідомили про введення екстрених відключень світла. Зокрема, це стосується мешканців Конотопського району та Роменського району Сумської області, а також Мирногородського та Лубенського районів Полтавської. Рештки одного із шахедів упали також на приватний будинок у Житомирській області. Будівля була дерев'яна, вогонь спалахнув стрімко і перекинувся на шлакоблочну господарську будівлю. У підсумку полум'я знищило будинок та покрівлю споруди. Травмованих та загиблих, на щастя, немає. У повітряних силах повідомили, що Росія запустила сотню дронів «Камікадзе». Збити вдалося шістдесят шість із них. Ще двадцять чотири Б П Л А локаційно втрачені, а чотири безпілотники полетіли в напрямку Р Ф та Білорусі. Важкою була ніч на Харківщині. Загарбники вдарили авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят по Холодногірському району Харкова. Влучили поряд із житловим будинком. У дев'ятиповерхівці частково зруйновані стіни на останньому поверсі. Також побивало вікна у квартирах. Поряд із будівлею спалахнула пожежа. Рятувальники та медики допомогли постраждалим. Усього різного роду травми отримали семеро людей. Влада області зазначила, що через годину росіяни завдали іще одного удару по Харкову. Цього разу снаряд упав на землю. Люди лишилися цілі. Дісталося також Чугуєву. Через російський обстріл із Ер Ес Зе Ве «Торнадо-С» постраждали вісім осіб. Серед них четверо хлопчиків віком від одного до дванадцяти років. У дітей діагностували гостру реакцію на стрес. Крім цього, у місті пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди. Через російський терор поранень зазнали діти на Дніпропетровщині. Вони постраждали, коли армія Ер Еф вдарила по Нікополю дроном «Камікадзе». Постраждали дві дівчинки дванадцяти та тринадцяти років. Їх обох забрали до лікарні із осколковими пораненнями. Вони наразі перебувають у стані середньої тяжкості. Загалом упродовж доби окупанти били по Нікополю не лише безпілотниками, а й важкою артилерією. Через це у місті понівечені інфраструктура, підприємство, два п'ятиповерхових будинки і вісім приватних осель. Потрощені надвірні і господарські споруди, а також три гаражі. Зачепило лінії електропередач і газогін. Не менше гучно було у Марганецькій, Покровській, Мирівській громадах. Били загарбники і по Криворізькому району. У результаті є пошкодження на території одного з підприємств. Ми щодня моніторимо наслідки ворожих атак по Україні. Щоб бути в курсі останніх новин, підпишіться на канал. І не забувайте ставити свої вподобайки.